Стріляють гучно, палять цигарками. Косу дівочу зрізали одраз і б'ють, і б'ють щосили донестями. І знов ґвалтують іншим напоказ.
Рівненська військовослужбовиця, учасниця АТО та ООС Тетяна Камерістова презентувала поетичну збірку під назвою «Крила, обпалені війною».
Крила символізують мою музу, моє бажання писати. Тому що коли справді стає дуже важко, я перестаю писати. Я десь замикаюся в собі, а потім десь таке, ну, приходить, Боже, ну це, це справді такі жарти, Таня, ти давно не писала, треба щось сісти писати. І тоді воно вже родиться, родиться. Або раптово щось побачила. І воно одразу, ну, є моменти, які трошечки важко, але переважно якось воно просто витікає, та рідина з голови.
Це друга збірка у доробку авторки. Розповідає, вірші, які увійшли до видання, писала впродовж двох років.
Збірка присвячена моїм бойовим побратимам, медикам сто сімнадцятої бригади. Власне, опікуюся, ну, скажімо, опікуюся, волонтерю, під волонтерію трішечки на них вже два роки. Більша частина збірки для них. Є поезії, присвячені моїм дітям, власне, донечці старшій, яка була на війні. Є поезії, присвячені друзям, які загинули.
У збірці є вірш, присвячений бойовому медику Андрію Левицькому, який загинув у серпні торік на Запорізькому напрямку. На презентацію книжки прийшла його дружина Ліза.
Андрій був такою світлою людиною, доброю, що ну, не даремно він тут в цій книзі є. Це для мене дуже важливо, що світла пам'ять є про мого чоловіка, і вона буде. Вона буде жити далі і в цих словах, і в кожному в серці. Наші герої живі, доки ми їх пам'ятаємо.
На форзаці видання надруковані дитячі малюнки дочки Тетяни.
В ту збірку ввійшло два малюнки, які я малювала моїй мамі в першому класі, коли вона їхала перший раз в АТО. Коли я згадую, як я їх малювала, мені прям сльози навертаються, бо насправді дуже сумно було відправляти маму на війну. Але вона зараз повернулася, в неї зараз все добре. Я дуже рада цьому, насправді. Я рада, що вона випустила ці збірки, що вона зараз щаслива.
Видати поетичну збірку авторці допомогла директорка благодійного фонду «Гарна справа» Галина Кульчинська. Торік вона також підтримала Тетяну Камерістову у створенні першої збірки.
Зараз ми видали другу, тому що не могли, раз ми вже сказали А і видавали першу, мали видати другу. Це інша книжка по настрою, по поезіях, тому що перша, така як є, вона набагато ліричніша.
До збірки увійшло понад сто віршів. Виручені із продажу гроші віддадуть на потреби військовослужбовців третього батальйону сто сімнадцятої окремої механізованої бригади.
Ще має бути збірка про любов. І тільки про любов, бо це не буду я. Ну, скільки Бог дасть, буду писати.
Анастасія Грунтківська, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.